В цьому році я ще вирішив закрити огірки. Я по одному рецепту майже закриваю завжди. Ще з Харкова, в нас їх малий дуже любив. Ціни, звичайно, на овочі і фрукти в цьому році, не знаю, мені здається, побили всі можливі рекорди. Я колись купував огірки в Харкові, як я їх закривав, там маленькі, там такі самі такі красиві, прекрасні за 25 гривень, зараз по 60 гривень. Ну теж якби нічого, що мені потрібно? Мені потрібен часник, корінь хріну, сіль, перець горошком, лавровий лист, тоді листя таке, я в бабушок купляю, хрін, там укроп сушений, якісь віточки ще. Коротше, що потрібно? Помити банки, 3 трьохлітрові банки. Мені щось подобається в трьохлітрових банках огірки закривати. І накидаємо туди на низ часнику, перцю, лавровий лист, ріжемо ножничками все, що ви купили, там хрен, листя вишні, там якось іще щось, і потім накидаю огірочків. Ну, коли в мене, на жаль, <laughs> не пролазить рука в банку, в Харкові, коли ми з дружиною їх закривали, вона їх розкладала так, якби стоячи, і їх туди влазило більше, і якби так набагато симпатичніше було. Я їх, коротше, отак от зараз накидав, не дуже їх багато влазить, так, якщо їх хаотично. От, ну, але як є, я туди рукою не пролізу, а часу їх розкладати здорово немає. Коротше, отак усі три баночки, все, що у вас є, все, що ви накупили, огірки, хрен, листя, все туди нахлабучуємо, так от доверху. Можете, звісно, розложити, от тоді більше огірків влізе. Ну, я отак от їх. Постарайтесь верхні, щоб не потім як зливати розсол, щоб вони не випадали. Це буде трошки зручно. Отак у мене 4 баночки вийшло. 80 грам солі туди я на одмірним стаканчиком у кожну баночку, і потім холодною водою все це заливаю. От, і залишаю це, ну, дня на 3, на 4. Бурлить, кваситься, не знаю. Отак от усе просто звичайною водою, холодною, все на холодну, і на 3-4 дні ми його залишаємо. Ну, кришкою це я накрив, щоб сіль розмішати. Взагалі так кришкою легенько накривати, то що воно тоді піниться. От такі от у мене огірки вийшли. Потім я цей розсол злив у кастрюлю і поставив кип'ятитися, а перед цим простерилізував кипятком, залив усі огірки. Потім, поки в мене закипів розсол, воно постояло 10 хвилин, і я отак от все позливав. От. І потім цей розсол, що я злив з банок, закип'ятив, і отак от кипяток, усе це заливаю по баночкам. Кришки прокип'ятив, все прокип'ятив. Ми завжди так закривали, виходить досить смачно, вони довго зберігаються, довго стоять, нічого не вздувається, нічого, досить смачні. От, навіть коли ми з Харкова забирали, і 2 роки стояли, все нормально було. Так що закрив 4 баночки огірків. Я їх закрив ще давно, це я не міг додати, домонтувати відео. Отакі у мене вийшли красавчики. Я ще собі закрив таких малосольних просто їсти. Якби я в ударі. <laughs> Я в ударі. Люблю закривати. Так що гарного дня. Готуємося до зими, готуємося до кращого життя.